Адська машина! <laughs>
Божий автомобіль, який приносить гроші, і не тільки нам.
Да. О, подожди, подожди, що він тут надумав? Точка. Отаке мене, колеги, життя. Колеги, запрошуємо до співпраці, тому що ми розуміємо, що коли ми відправляємо до вас машину, це про ефективність, про точне землеробство, а не про казки, щоб зробити вам аналіз ґрунту, дати вам пачку бумаги і сказати: успіхів вам, колеги, працюйте. А питання, як працювати, то вже, колеги, до нас, тому що ми ж виробничники, ми не, не знаю. <laughs>
Із власного поля розкажемо, як в себе робимо, те саме, те саме вам порекомендуємо.
Да. Це наше третє поле села Монастирище, тобто розповідати мені казки про, про це поле мало хто буде, тому що ну, я трошки в ньому вже розуміюся. Але це з практики, розумієте? Нас теж колись супроводжували, а потім так нас супроводжували, що прийшлося створювати свою компанію, тому що побачили, побачили, що не можемо нічого побачити, розумієте? Ви можете приїхати до нас в господарство і перевірити, чи правильно воно працює, чи так, як ми розповідаємо. Тобто для своїх партнерів ми запрошуємо їх в будь-який час, ну аби ми тільки на місці були. Бо приходиться дуже багато зараз їздити. Оце і все. Так що запрошуємо до співпраці, колеги. Працюємо. Зараз культиватор тут закриє. Видно там культиватор? Та видно, вон криша їде. <laughs> Кришу видно, кажу, криша їде. Кри, криша, да, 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 краша і, і, і криша їде.
Трактор їде, а криша їде.
Так що ми працюємо, колеги. Ярик вже поїхав на слідучу зону, так що все було добре, тримайтеся. Запрошуємо до співпраці. Успіхів!
Гарного вечора.